Принцип фотобіомодуляції дуже подібний до звичайного фотосинтезу. Ми отримуємо А Т Ф, а це життєво необхідна для всіх нас енергія. Лампа MEDISOL від Deleo дає можливість отримувати найпотужнішу енергію аж до сімдесяти чотирьох міліват на сантиметр квадратний. Маємо чотири варіанти впливу. Це є жовте світло, це є синє світло, червоне світло та інфрачервоне світло. І ми можемо використовувати дану лампу абсолютно в різних показах. Це може бути як естетична медицина, це може бути регенеративна медицина та відновлення після різних травматичних станів, а також базова класична дерматологія. Тому що всі anti-age процеси – це завжди збільшення рівня енергії. І це те, що може зробити MEDISOL. Тому абсолютно всі комбіновані протоколи в anti-age терапії – це завжди використання MEDISOL, тому що нам потрібна енергія. Якщо ми говоримо про втрату волосся, якщо ми говоримо про лікування акне, якщо ми говоримо про відновлення тканин після якихось агресивних пілінгів, шліфовок, це завжди необхідна доза хорошої енергії, а також лікування будь-яких дерматологічних захворювань, які пов'язані з активною фотодинамічною терапією з використанням різних середників. Тому, якщо вибирати якісне світло, це буде MEDISOL.